Що, ти знімаєш?
Ну да. Розказуй.
Зараз воно
Друге відео, дубль 2.
зняли колодочку ще. Зараз зіб'ємо цю накладку. І візьмемо другу накладку сюди. Тш-тш-тш-тш, накліпаємо. І буде чики-піки. І буде робота.
А можна якось по-другому робити.
Да, можна поміняти колодки.
І буде проще.
Да. Ну, дорожче.
Але це дорожче.
<laughs> Але дорожче. Але як нема чим зайнятися, і є охота накліпати, і є чим накліпати, і є закльопки, і є накладка, то можна, і є бажання, і є руки, коли отако рівно стоять, а не з одного місця.
Є бажання, саме головне.
То можна
Можна зекономити.
взяти і накліпати. І все.
О, тут добре тебе видно. Я як знімаю, як із-за угла. <laughs> А сонце сліпить.
Ага.
А що ти ще будеш робити?
Нічого. Накліпаємо і зберемо назад. І так само ту сторону. Одну і другу сторону зробимо.
Це скільки це біля колеса?
Ну, це ж тормозний, що? Це не біля колеса, це тормозний барабан.
О, це ж колесо тут. Ось що це таке тут?
Ну, колесо тут стоїть, ну.
Пружина, вся така система тут запутана.
Ти чого? Це пружина, це амортизатор. Що там запутано?
На колесо, да.
А он стоїть за спиною. <laughs>
О, сонечко сховалось. Давай ще щось розказуй.
Та що розказати? Все, зараз накліпаємо.
Зараз підвезуть тобі, да, запчасті.
Ну, накладку зараз привезуть. Ну. Да й накліпаємо. І будуть як нові.
У тебе руки чисті, звісно.
Да.
Hello, да.
Все, будемо зараз кліпати.
Hello, people.
Працюємо далі.
Все, кончилась інформація.
Да. Все сказав.
<laughs>